Втім, схоже, позиція Києва не така й стабільна. Цього тижня президент Зеленський уперше визнав, Україна може жити і за так званим корейським сценарієм, без формального миру, але зі зростанням економіки та сильною армією. Після Корейської війни 1950-53 років півострів, нагадаю, фактично залишився розділеним, але на півдні вдалося побудувати успішну сучасну країну. Про розділ пише і геополітичний стратег Марк Бролін для The Telegraph і називає це поганим, але практичним сценарієм. Аргументує, Росія слабшає, США втомлюється від війни, а Європа поступово прокидається і починає будувати власну оборону. За такого розкладу, каже він, Київ міг би виграти час, отримати гарантії безпеки, нову зброю, інвестиції та зробити різницю між вільною країною і окупованими територіями настільки разючою, щоб колись повернути своє. Наскільки це реально і наскільки, скажімо так, потрібно нам? Андрій Магера, експерт з конституційного права, екс-заступник голови ЦВК, зараз із нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку вам, шановні ведучі телеканалу КИЇВ24 і телеглядачі цього телеканалу.
Дякуємо. Пане Андрію, можливо, я помиляюся, але мені здається, що оцей так званий корейський сценарій, про який знову почали активно говорити, зараз уже активніше, він вигідніший Росії, але точно не нам.
Корейський сценарій – це взагалі не має ніякого відношення до вигоди ні України, ні Росії. Я поясню чому. Корейський сценарій передбачав утворення у 1948 році після закінчення Другої світової війни і звільнення Корейського півострова від японської окупації, спочатку двох окупаційних територій під окупацією Сполучених Штатів і Радянського Союзу, а згодом проголошення незалежних держав. Тобто мова не йде про те, що на окупованих Росією територіях буде існувати якась інша українська держава зі столицею в цій державі, з статусом цієї держави. Йдеться про те, що Росія, як і Україна, записала в своїй конституції ті регіони, які одночасно є в двох державах, в складі двох держав. Це Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька область, Автономна Республіка Крим, місто Севастополь. 6 регіонів України одночасно є в Конституції Росії. Тому корейський сценарій є неможливим апріорі. Чому? Тому що це два різні державні утворення, простіше кажучи, дві держави, які в 92-му році стали членами Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Тому для України це точно не варіант з будь-якої точки зору. Коли деколи ще називають фінський сценарій, коли там питання нейтралітету, якихось особливих гарантій не було, але за умов наявності так званого фінського сценарія в кінці 40-х років не треба забувати, що тоді сформувався двополюсний світ, Радянський Союз, Сполучені Штати, і обидві сторони погано чи добре, але намагались дотримуватися засад міжнародного права. Попри те, що були ситуації Чехословаччина, Афганістан, там американські вторгнення були по світу і так далі. Проте загалом вони дотримувалися, зокрема того, що стосувалося Європи. Для Європи це було дійсно такий, незмінний статус-кво, починаючи з Хельсінських заключних угод 1975 року, і жодна держава собі не дозволила захоплювати іншу і приєднувати до складу власної держави. Тобто такого не було в практиці європейського континенту після Другої світової війни. Тому на які поступки дійсно?
Так, а як тоді, чому тоді з'явилися оці от історії про так званий корейський сценарій, і чому навіть ми починаємо, ну ми, я маю на увазі представники нашої влади, починаємо артикулювати цим поняттям, хоча при цьому ми говоримо, ні, ми не підемо на жодні територіальні поступки, ну тому що зрозуміло, ну ми не можемо юридично піти на жодні територіальні поступки, навіть як би, можливо, комусь там всередині країни цього не хотілося, заради того, аби поставити принаймні крапку в активній фазі російсько-української війни.
Так.
Чому тоді з'явилось?
Проблема в тому, що ті радники, помічники, які пропонують президентові України подібний сценарій, погано вчили історію в школі. Принаймні вони мали би краще її вчити і розуміти, що саме було в Кореї після Другої світової війни. І та ж обидві корейські держави, до речі, в 91-му році уклали договір про ненапад, пакт про ненапад, що жодна держава не буде збройним чином захоплювати іншу. І, до речі, Конституція і КНДР, і Республіки Корея передбачає об'єднання Кореї, тільки кожна з цих держав по-своєму бачить це об'єднання. Якщо Південь бачить об'єднану Корею як демократичну країну, то Північ як комуністичний режим. Тому тут істотні відмінності в цьому є. Звісно, ви маєте рацію. За жодних обставин суверенітет України не може втратити, Україна не може втратити свій суверенітет над жодною своєю територією. Це забороняє стаття 2 Конституції. Стаття 157 Конституції забороняє внесення змін до основного закону, які передбачають порушення територіальної цілісності України. Максимум, на який може піти компроміс України, і який я бачу реальність за умовами цих переговорів, що Україна зобов'яжеться повертати ці території дипломатичним шляхом, не воєнним шляхом, а дипломатичним шляхом. Такий варіант є можливим. З одного боку, ми не порушуємо власну конституцію, міжнародне право, з іншого боку, і це спосіб зупинити війну і отримати гарантії безпеки, але дійсно гарантії, а не Будапештський папірець, який був у 94-му році.
Пане Андрію, але як тоді повертати дипломатичним шляхом, якщо ви самі згадали про те, що Росія цілеспрямовано внесла їх в свою конституцію? І знову ж таки, на противагу, ну дивіться, наприклад, те саме Абхазію чи Цхінвалі вони не вносили в конституцію, вони створили там псевдодержавні утворення окремо. Тобто ніде подібної історії не було, але саме Україну, навіть так звані ДНР, ЛНР, першочергово вони ж не були внесені, наскільки я пригадую, можливо, я помиляюся, але теж вони намагалися створити такі псевдодержавні утворення. В 22-му же ж вони пішли іншим шляхом, свідомо вносячи в Конституцію. Тобто це теж тоді з розрахунку якраз на оцю от гру на міжнародній арені, міжнародне право і так далі. Правильно виходить чи ні?
Я можу зробити припущення винятково. Дійсно, у 2014 році Росія приєднала до себе в своїй конституції це Крим і Севастополь, Донецька, Луганська область, про них не йшлося.
Угу.
Але що спонукало Росію в тому числі почати повномасштабне вторгнення у 2022 році? Беззуба позиція міжнародної спільноти. Давайте нагадаємо, що через 4 роки після анексії Криму Росія проводила чемпіонат світу з футболу. Це найбільше спортивне змагання світу після Олімпійських ігор. Навіть Гітлер у 1936 році, проводячи Олімпійські ігри в Берліні, він це робив, цей захід, ще задовго до анексії, окупації Чехословаччини і Австрії. Тобто тоді, коли він був ще поважною людиною і міжнародна спільнота до нього не мала жодних запитань в частині дотримання міжнародного права. Натомість у 2018 році для світу було окей, нормально, що держава-агресор проводить міжнародні змагання. І Росія зрозуміла, можна рухатися далі, можна ставки піднімати вищі. Тому і відбулася анексія Донецької, Луганської області, там Запорізької, Херсонської, як вони це записали у власну конституцію. Тому тут питання є дуже серйозне, наскільки світ здатен, вибачте за порівняння, дати по зубах агресору.
Ну, ми бачимо, що не особливо готовий. Пане Андрію, я дякую вам за відповіді. Андрій Магера, експерт з конституційного права, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії.